От влада, Ахметов каже з чотирнадцятого року, що не чують голос Донбасу, а голос Донбасу – це ми, ми так вважаємо з тобою, що це ми, українці Донбасу. А, і ми теж вимагаємо, щоб наш голос був почутий. Ми вимагаємо цього з чотирнадцятого року, але влада не чує. Влада, як зазвичай, так повелося, так вже і є, чує лише Ахметових, оцих от рев, які все життя керували Бахмутом. От тільки їх голоси чутні. А, і при цьому, при цьому, да, ми розуміємо, що йде війна, що ми розуміємо, що не можна, мабуть, проводити вибори, ми розуміємо, що нам якось треба співіснувати з владою. Да? Це дуже складно знайти ось цю е, золоту середину. Ось я днями розмовляла з людиною, яка є, без сумніву, патріот, захисник держави, який каже, що Зеленський нелегітимний, треба його скидати якось. Е, у мене багато запитань в цьому розділі, чи ти згодна з цією думкою? А далі ми йдемо до того, що тема нелегітимності нашого президента, вона є дуже популярною в російських пропагандистів. Е, вони свідомо її розганяють. Це одна з трьох їх популярних тез, це не моя думка, а думка керівника Української Народної Ради Донеччини та Луганщини, що росіяни наразі працюють над трьома темами: нелегітимність Зеленського, марність спроб відстояти себе, українців, да, треба здаватися, ми нічого не переможемо, та е, антимобілізаційна риторика. От що з цим робити? Чи ти згодна, чи ти помічала оці тези російської пропаганди, чи згодна ти з тим, що нелегітимний е, Зеленський, то його треба міняти під час війни? Які твої думки взагалі про це?
Ну, для мене цього питання нелегітимності не стоїть, бо у нас законодавство прописано чітко в стані військових дій. Президент, навіть якщо спливає його термін, він продовжує залишатись керівником країни і головнокомандуючим і продовжує боротьбу. А от коли е, Зеленський підпише перемир'я з ворогом, от тоді вже питання постане про його легітимність і про проведення перевиборів. І е, тоді саме націоналісти це питання, багато-багато питань йому зададуть. І в цьому я впевнена, у мене ніяких питань з цього приводу немає. Е, те, що розганяють е, дуже активно цю тематику, так, це правда. І, на жаль, наше населення дуже активно на це ведеться.
Дуже.
Хоча, е, е, знов я повторююсь, е, нас люди невігласи в сенсі знання наших законів. Вуха надули, телевізор сказав, вони починають повторювати. Але я ж кажу, що є закон чітко прописує, і е, ніяких питань не може бути, що ми зараз Зеленському будемо закидати про його нелегітимність після двадцятого числа. От, це перше. По-друге, е, Е, на жаль, сама влада в цьому підігрує все. І з цим що можна робити? Е, гуртуватись своїми людьми, людьми, які з, ну, з однакових поглядів, допомагати один одному, допомагати хлопці, які повертаються з війни, так, їм треба якось виходити зі стану війни і пристосовувати це в житті. А от те, що можемо ми, ми можемо їх, ну, на, по-перше, нагадати всі ці десять років і ще раніше, як це все відбуло, відбувалось, розповісти правду про Донбас, яким чином його здавали і чому він так і не став українським вчасно. От, і е, навчати, я, ну, перш за все для себе я бачу е, сенс в тому, що я буду надалі працювати е, з хлопцями, з молоддю, е, навчати, яким чином е, насправді розбудовувати громадянське суспільство, бо м, наразі зараз його немає в Україні. Залишились багато експертів, які були громадськими діячами. От, і е, купа новостворених організацій тепер е, від влади, яка, е, які прикривають їм зади, що ось, начебто, у нас громадянське суспільство, ми громадськість чуємо. Але ці організації не є громадськими, бо е, заберіть у них грантові кошти, і зразу вся громадська діяльність їхня зникає. Без грошей вони не працюють. Та й навіть е, відношення і законодавство у нас вже е, громадські організації урівняли з бізнесом. А не може бути громадська діяльність дорівнювати бізнесовій діяльності. І е, так, е, я розумію, що це дуже тяжка буде робота, але я готова до цього, і я намагаюсь потихеньку і зараз е, виходить на хлопців, е, починаю ці розмови про хлопці, як вам, ну, як ви повернетесь, вам доведеться йти у владу, і саме вам прийдеться цю країну приводити до тями і дійсно її робити незалежною, українською і сучасною демократичною країною, а не чекати, що хтось за вас це вирішить. Бо е, ті, хто сидять при владі, вони ніколи цього не зроблять. І вони все зроблять для того, щоб цих хлопців не допустити до влади.